Всі ті, хто вважають, що весь світ і американці в першу чергу повинні воювати за Україну, не розуміють бачення республіканського політика, сенатора чи конгресмена. Я поясню. Отже, як виглядає війна Росії в Україні? Те, що бачать політики в Америці. Це війна фактично одного народу, тому що в них і мова однакова, якщо не майже однакова. Вони були разом більше ніж 70 років. Це однакова ментальність і однакові підходи і в частині формування збройних сил, і в частині ведення війни. У них застаріла радянська техніка, і тільки те, що здали відповідно європейські спільноти, Сполучені Штати Америки, є новітнім обладнанням. У них нема своєї зброї, у них неспроможна економіка, і саме головне, українці живуть гірше, ніж росіяни, ніж ті росіяни, яких бачать американці. Рівень життя, мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія в Росії вища, а ціни на продукти, ну, зокрема на комунальні послуги, на енергоносії, нижчі. Свобода слова в Україні в гіршому стані навіть, ніж в Росії. Диктатура що там, що там. Ну, тільки там диктатор Володя Путін, а тут той же диктатор теж Володя, но Зеленський. Фактично, українці нічого не втрачають. Це побачення американцям, коли я з ними спілкуюся. Українці і росіяни один народ, і Путін хоче жити разом з ними, хоче повернення цих територій. Він вважає, що вони відійшли від них. А на що нам, це погляд американців, сваритися з Путіним? А нам яка з цього зиск? Чому ми повинні платити за цей банкет? Ми повинні платити гроші за фактично війну двох диктаторів. Що той пригнічує і поплюжить свій народ, що цей Зеленський те робить так само. Що стосується потенціалу війни, в Україні його немає, як стверджують, ну, республіканці. А звідки, якщо 10% від загальної кількості збройних сил, це по оцінки американців, СЗЧ. Тобто їх силою бусифікують, і українці не хочуть воювати, а їх силою пакують, відправляють на фронт. Немає черги з добровольців. Якщо в перші місяці повномасштабного вторгнення це було, то зараз немає. Американці бачать, українці не хочуть війни. Мало того, українці не хочуть повертатися в Україну, не хочуть навіть працювати на перемогу. Вони знаходяться за кордоном, а багато хто знаходиться в політичній еміграції, тобто є утиски опозиції. Є єдиний марафон, є політичні в'язні в Україні на кшталт Росії. Тобто, в принципі, це два зеркала. Коли ви подивитесь на це так само, як дивляться республіканські політики, то ви зрозумієте, що, а в принципі, що повинні робити американці, принаймні в цій ситуації. Вони вважають, що українцям в Росії навіть буде краще. Так вони сказали, та там же менші ціни, там легше вести бізнес, тому що по рейтингу міжнародному Doing Business Росія випереджає на багато позицій, навіть разом з Білорусією. Росія і Білорусія, вони на вищих сходинках, ніж В Україні українська позиція щодо ведення бізнесу. Тобто економічні свободи більші, свобода слова більше, не закриті кордони. А зараз маємо закриті кордони. Ніхто силою не годе в Росії. Тому, коли я дискутую з американцями, вони кажуть: "Ну так а як, а в чому питання?" У мене є деякі аргументи, я на них ставлю акценти, але це майже не працює. Америка каже: "Ми не хочемо за це платити. Чому ми маємо видавати мільярди доларів своїх податків? У нас в країні купа проблем. І повинні ще наражати на безпеку себе, не дай Бог, на ядерне протистояння, на третю світову з застосуванням зброї. У нас є стратегічний ворог Китай, він нас випереджає економічно, технологічно, а Росія нам, ну, фактично з боку припьоку, як кажуть. Та? Оце позиція США. І поки ви, українці, всі мої друзі, колеги, знайомі, цього не зрозумієте, то ви не зрозумієте позицію Сполучених Штатів Америки, позицію Трампа. Вони не бачать сенсу підтримувати цю війну, як вони кажуть, безрезультативно. Тобто позитивного результату не буде. Україна в будь-якому випадку програє або підніметься градус ескалації до ядерного удару по Росії, якщо навіть завалити, як сказали мені американці, завалити зброєю, ну, росіяни відступлять, але та як території вони вже включили в Конституцію, то вони просто тактичною зброєю вдарять по Києву, Львову, яку вже ціль виберуть. І після того Україна паде, як пала Японія в Другій світовій війні після двох ядерних, фактично по сьогоднішнім міркам, тактичних ударів. Ви повинні це зрозуміти. Чому не розуміє це Зеленський? Ну, він просто хоче залишитися при владі. Мало того, я стверджую, друзі, що у нас в Україні більше 5 мільйонів, 5 мільйонів українців, які не хочуть закінчення війни. Це ТЦКшники, які отримують гроші за те, щоб ви від них відкупилися. Вони, крім зарплати високої, крім, в принципі, безпечної служби в теплих зручних кабінетах і виходах за ловінням людей, вони отримають гарні зарплати. Вони отримують мзду. Крім того, державні службовці, їх під 2 мільйона, тільки державні службовці, вони отримують зарплати, надбавки. Їх цілком все влаштовує, вони заброньовані. Поліція не хоче закінчення війни, у них теж є надбавки, вони теж заброньовані, вони безпечні. От і додавайте, 2 мільйони державних службовців, більше, майже 200 тисяч поліцейських, ще приблизно тисяч 100 СБУшників, прокуратури, судів і т.д. і т.п. Тобто, якщо ви почнете це додавати, а ще професійні військові, які поганяють мирними токарями, мулярами, пекарями і ФОПами. Вони ж не воюють здебільшого, вони в ТЦК, вони в рекрутингових центрах, навчальних центрах. У нас, кажуть, більше мільйона 300 військових, а на нулі знаходиться десь 300-500. А всі решта в тилу, отримують зарплату. Вони не вмотивовані, вони не хочуть закінчення війни.
Ви це розумієте, що кадрові військові не хочуть, державні службовці не хочуть, сім'ї їхні сім'ї, їхні дружини, діти не хочуть. Політики теж не хочуть. Ті, що при владі, вони домовляються, і вага їхнього голосу в Верховній Раді коштовна. Вони не хочуть всі закінчення війни. І тому ці люди, не тільки боти, а ці люди, вони пишуть такі активні коментарі. Жіночки, які, я так розумію, обділені увагою, яким промили мізки, вони бачать тільки гарний профіль чи хрипоту голоса і рвуть, рвуть свою горлянку за Зеленського чи за Залужного, тому що вони знають, що вони не бусифіковані. Не хочуть закінчення війни пенсіонери, вони хочуть кордони 91-го року, вони знають, що вони не будуть бусифіковані, мобілізовані, і вони, ну, справді побоюються росіян, і вони, щоб хтось за них воював. Жінки, пенсіонери. Тобто це когорта більше 5 мільйонів людей. 5 мільйонів людей в Україні не зацікавлено війни. На фоні відношення республіканців, друзі, у нас патова і страшна ситуація. Тобто війна буде продовжуватися, Зеленський нас наражає, зливає, Америка не влізе в цю коломийку, в цю м'ясорубку, та й Європа скоро почне відмежовуватись. Ну а Британія буде справді з певними залишками прихильників війни в Європі підливати масло в вогонь. Тому що їм теж це вигідно, їм вигідно для їхніх геополітичних інтересів. От ми й бачимо, що Америці не вигідно, Британії вигідно, вигідно всередині 5 мільйонам, а це, ну, як мінімум зараз 25% від загального населення, тому що виїхали. Так само дуже багато, друзі, треба визнати, за кордоном сидять, ті, що виходили, і вони теж таки говорять, ну а що, як закінчиться війна, треба ж повертатися. Куди повертатися? В руїну. І вони теж підсвідомо, мені прикро це визнавати, я сам знаходжусь в безпечній Європі, я з ними сварюся, але вони вважають, що да, треба воювати, не можна здаватися. Все чужими руками. 5 мільйонів в Україні, ще як мінімум 2 мільйона за кордоном. 7, а можливо й 10 мільйонів українців не хочуть закінчення війни, хочуть війни чужими руками. І тому ця війна, якщо її зараз нагло, через коліно не зупине Трамп для того, щоб підтягнути Росію до себе, вона закінчиться дуже погано для всіх українців, навіть для тих, які зараз підтримують. Тому що потім будуть мобілізуватися жінки, потім будуть прильоти і, не дай Бог, тактичний ядерний удар, який вже не буде вибирати. Ви жінка, ви пенсіонер, ви кадровий військовий, який сидить в ТЦК. Якщо полетить, не дай Бог, на Львівщину, на Західну Україну, як говорять, що така була загроза саме в травні 23-го року, я говорив з американцем, то була реальна загроза удару по Львівщині, по полігону Яворівському, там, де знаходяться певні навчальні центри. Тому, друзі, це погано закінчиться. Якщо ви цього не розумієте, всі ті, що пишуть гнівні коментарі в підтримку Зеленського, то мені вас просто жаль. І жаль більше, але жаль більше всього тих українців, які розуміють і зараз знаходяться в в'язниці. Тому що от ті всі прихильники війни, ті всі посіпаки влади, вони є фактично бусифікаторами. Вони все є фактично тими, хто знищили права і свободи і потурають, підтримують Зеленського в закритих кордонах, в прагненні подальшої війни. Ну, все, що можу сказати, прикро і ганьба цим всім бусифікаторам та зеленій злочинній владі.